І так, ми вже приземлилися, ми вже їдемо в поїзді. Стрес, я зла, голодна, бо є поїзд за 8 євро, а є поїзд за 14 євро. Хто купив за 14 євро? Ми купили білет за 14 євро, бо, як Наталка каже, ми багаті. Да?
Ми не вибираємо легких шляхів.
І поэтому ми їдемо за 14 євро. Потім покупаємо ще один білет на метро, щоб доїхати додому. Якось так. Рим, приключення. Єху!
А ще скажи, як ми в аеропорту заблудилися.
О, да, аеропорт тут такий великий вообще.
Дуже великий, дуже-дуже. І може хтось буде в аеропорту в Римі і захоче купити собі Дольче Габбана або Гуччі, чи Булгарі, то це не треба їхати в Рим. Ну, все є в аеропорту.
Все є в аеропорту.
Що ви знали.
Все, все, все на місці, як кажуть. Прилітаєте, скупляєтесь і обратно улітаєте. Ну, ми ото так походили, поблукали, так, ну скільки, ну минут 10-15 ми ходили, блукали, щоб знайти выход.
Угу.
І суть того, що Наталочка каже, ми як будемо то повертатися, летіти додому, то ми приїдемо раніше. Не на...
Раніше то рано.
Да.
Ну, у нас виліт в 7 вечора, а ми приїдемо рано.
Да. А ми рано приїдемо. <laughs> Поэтому будемо туситися і узнавати, що, де, як знаходиться. Бо завжди ми приїжджаємо за 2,5 години, а тут треба за 3, як не за 4, <laughs> щоб знайти дорогу.
Угу.
Ну, подивимось. Починаємо приключення в Римі, так що поїхали. Значить, приїхали дві дуже гарні дівчини в Рим, да, до Папи Римського, дивитися на церкву в міні-юбки і з відкритими плечиками. Почитати раніше інформацію, що нас в церкву так не пустять, та кому воно надо, на місці розберемося. Під'їжджаємо, почитали, ніхто нас не пустить, але нічого. Ідемо хоч біля ворот постоїмо, чи що. Гарно. Як твоє враження, перше враження?
Я не знаю, то я не зрозуміла. Тут дуже багато.
Бо темно.
Чекай. <laughs> Там, чекайте, я зніму окуляри. Ого, опа, на Рим. Ні, <clears throat> насправді тут дуже багато людей. Туристів казали, в Барі над моречком багато туристів. Та ні, та тут багато туристів. Та якщо зараз ми повернемо вам камеру, ви подивитесь, там сплошні, сплошні просто люди, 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 аж туди до самого входу, я так розумію.
Ну да.
Ну, і це теж групи туристів, автобуси. Ну, дуже багато. Багато-багато людей. Це моє перше враження. Ми ось, в принципі, ще нічого не встигли подивитись, ми тільки вийшли з метро.
Тільки вийшли з метро, а вже багато людей. Як то так? Що произошло?
Це Рим.
Це Рим.
Ну і про це Наталка казала, що ось дуже багато людей. Он там спереді групи спеціально поприїжджали. Ну, я як ніяк відкрили церкви, да, Папа Римський відкрив свою церкву, і що можна зайти туди безплатно, і всі католики просто йдуть туди, рвуться зробити паломничество, пройти у цю дорогу від однієї церкви до другої церкви. Ой, і всі приїжджають на це мероприятие, бо раз на 25 років відкривається церква. Як то каже Наталка, ми вже не в Італії, ми вже в Ватикані. Пересікли границю. Де двері, через які заходити, ми не знаємо. Люди всі йдуть, повертаються, а ми йдемо під фронт, як то кажуть, да? Йдемо проти течення. Ой, я надіюсь, що ми встигнемо. Звісно, двері зачиняються за 5 хвилин. Ну, може бути, ми так швидко успіємо зайти, пройти та й вийти. І так, попытка номер один провалилася. Стоять стільки багато людей. Ніхто не пускає, бо вхід зачинений, а тут вихід, але люди питалися пройти через вихід. Ну, Наталка пропонує приїхати сюди ще раз перед нашим від'їздом і спробувати зробити все по-правильному. Бо в Ватикан через оці двері, які відкриті там де-то внутрі, вони, я надію, що там вони, що через ті двері виходять, типа, цю базиліку оставляють на остаток, якби самую последнюю. Поэтому у нас є шанс посетити, да? Побачити першу, другу, третю і сюди приїхати в четвертий раз.
Ну, побачу.
Але хто його знає, як там буде. Але вже ми тут. Тепер ми можемо зі своєю спокійною душою йти їсти пасту. Бо ми прийшли, ми попробували, нас ніхто не впустив. Поэтому нас жде паста, яка працює до 10-ї. Значить, ми не попали в Ватикан, але прийшли на пасту. Таку пасту. І Наталка каже умну вещь, що ми зараз уже вийшли на ноль, бо за білети ми заплатили 14 євро, а за пасту ми заплатили 7. Ми отбили, там переплатили, тут не доплатили. Звісно, без пармезана, але і так добре.
Уявляю, що тобі його дали в соус.
Да.
Мене дали, кстати, бо песто складається з пармезана, теж в соус дають.
Не знаю, у мене просто вкусний макаронний соус.
Ну, вкусний, дуже вкусний. Чесно, <clears throat> я попробувала. Такий помідоровий, такий, хто любить помідорки, взагалі супер.
Ну.
Ну, бо натуральні помідорки. А в мене песто, я люблю песто.
Все логічно. Хто що любить. Але тут такий прикол, що я так стою, жду свою чергу, люди беруть, викидують цей макарон. Я думаю, боже, щас яке це недобре, або ще що-то. Ні, весьма добре, вкусно. Чого викидають? Баловані, ви знаєте, тут просто баловані люди. А нам нормально. Нам в сам раз. А я така кажу до Наталки, ну, щас запхаємося макаронами та підемо от в гарне місце пити кавуню. Тільки кавуню.
Як нормальні італійці після вечері.
Як нормальні італійці.
Але то ми ще рано повечеряли, ну ладно, що.
Після вечері. То ще не вечір, може ми ще повечеряємо ще раз. Ходимо з Наталкою, дивимось на Шанелі, да, Луї Віттони. На мосту все продають, все як треба. Ззаді замок, за який ми не будемо платити 16 євро. Да? Чи будемо?
Що, чесно, я не знаю. Все одно в нас на нього час буде тепер в останній день. Ну, я подумаю.
Я предлагаю, що Наталка йде, знімає мені відео, а я їй даю половину. 50 на 50, щоб було не так обідно.
Я люблю такі замки. Я б швидше захотіла піти в такий замок, ніж в церкву. Та ладно, Люнь, виріжеш це.
Ні, ні.
Ми просто...
Нема, нема, все знімається з першого дубля, немає.
О, ні, боженька, ти сказала на серці Ватикану таке сказала.
Вклей, виріж, ні.
Як мене тепер зараз додому доїхати, щоб мене грім не брав? Ну, коротше, я просто люблю такі, ми мимо пройшлися, і в нього просто пахне історією. Ну, він реально крутий. Я думаю, що всередині теж. Через це мені цікаво було би туди сходити.
Угу, да.
Ну, я подумаю.
Так подивися ззаді, який він гарний. Подивися на нього, полюбуйся.
Гарний, а всередині, знаєш, що було в тих стінах? Знаєш, що було в тих...
Ну що?
Я ж не знаю, піду подивлюся.
Ну, добренько, так виглядає цей замок, в який Наталка може піде, а може не піде, <laughs> узнаємо пізніше. Гарно виглядає. І всюди-всюди краса. Ви подивіться на ці вулиці, ви подивіться на ці статуї. Я особливо люблю Рим, він мені також в перший раз, як я тут була, він також мені сподобався, дуже гарно, бо має свою таку душевну атмосферу. От хочеться в ньому погуляти, побродити і, знаєте, от так ходити без карт.
Прийшли з Наталкою в класне заведення Two Size. Будемо пробувати тірамісу. Бо це одне із дуже популярних місць, де треба попробувати тірамісу. Ну і так, як тільки що вам казала, що ми йдемо в дуже класне заведення, але Наталка каже, черга за вуглом, ну і ми давайте стали в чергу. Бо місце популярне, Наталка каже, що тут, откуда у них таке маленьке тірамісу, що вони оце тут таке їдять? Я кажу, блін, ну так, в стаканчиках.
Таке в стаканчиках.
Ну, я кажу, блін, я знаю це місце, воно в мене на карті зазначено, що нам треба було сюди обов'язково потрапити. І прошу bardzo, ми вже в чергі стоїмо. Людей вже становиться ззаді більше, вже чекаємо. І так, у мене за клубникою, з полуницею, так, а в тебе класичне?
Класичне.
Ну, таке міні-міні. Ми приїхали во Флоренцію, ну, на окраїну Флоренції. Холодно. Все, що було тепле, ми оділи. А з теплого у нас тільки в мене джинсовка, у Наталки піджак і все. Во Флоренції дощ, холодно, 20 градусів. Якщо в Римі вчора було 31, то сьогодні 20 градусів і дощ, холодно. Якась проблема, наш трамвай не їде, ми поміняли вже на другий трамвай. Надіємося, що доїдемо. І будемо дивитися, ну поки що такі прикольчики починаються, я таке люблю. А взагалі я отака стильна, в сандалях і в носках. Хорошо, що я нашла, кажу, взяла з собою носки, бо холодно. І отака Наталочка. Красиво всегда в любу ситуацію. З горем пополам добралися до Флоренції. Простояли 40 хвилин, чекали автобус, потім пішли не на ту зупинку. Але головне, що ми вже на місці. Але ви подивіться, стільки людей. Я кажу до Наталки, що хіба в Римі було менше людей, ніж тут. Зараз задача піти та знайти щось поїсти. Бо ми голодні, ми їли останній раз о 7, а вже 12. Та, звісно, ми голодні. Далеко не відійшли, гляньте, з яким видом ми будемо обідати. Заказали макарони, заказали вінішка. Їху, похолодало в Італії, ми будемо пити алкоголь. <laughs> Да, і за таким гарним видом. Дуже гарно. І дочекалися. І так, в мене тартоліні, в Наталки лазанья. І чудовий вид.
Поїли і йдемо дивитися на статую Давіда, а також на інші статуї Мікеланджело і всіх остальних людей, які що-то тут гарного залишили. Ви подивіться на цю погоду. На оті хмари, да. Але нам везе, нам везе, доща не буде, не буде. Я в це вірю, що ми походимо, погуляємо. А як будемо їхати додому, то дощ вже почнеться. І нам це нічого не помішає. А тут з другої сторони вид на базиліку. Дуже гарно так гуляти, блукати по вулицях. І так, нам вдалося знайти це місце, цю площадь. Тут ми бачимо фонтан Нептуна. І в кінці кінців ми підходимо до статуї Давіда. Сама цікава річ, що треба знати, зараз тут стоїть копія, але ще колись недавно тут стояв оригінал. Але через один випадок, коли людина з молотком підійшла та вдарила по пальцю, палець відпав, та поліція і все государство Флоренції зразу вирішила забрати оригінальну статую та сховати в галереї тут недалечко. Але зараз ми бачимо копію, яка не відрізняється зовсім нічим. Ще забула сказати, що Мікеланджело вирізав Давіда з блоку мармура, який лежав 40 років, і всі вважали, що він іспорчений і нічого з нього не вдасться. І також цікавий факт про те, що Мікеланджело почав робити цю статую до битви Давіда, або всі інші художники почали робити після того, як він уже повернувся з тієї битви. Також ми бачимо тут інші статуї, інші копії дуже відомих артистів. Зайшли подивитися в музей на арки і фрески. Людей багато. Все-таки Наталочка согласилася зі мною, що зараз тут більше людей, ніж в Римі. Звісно, всі приїхали дивитись на Флоренцію. Що ти, як тобі?
Тут дуже гарно. Ви подивіться, які тут фрески гарні. Все таке прям помпезне, красиве, дуже гарно.
Да. Як тобі Давид?
Давид?
Давид.
<laughs> Ну, Давид як Давид, ви що, не бачили на фотці?
Гарний чоловік, гарний чоловік.
<laughs> Гарний.
<laughs> І так, прийшли ми до Портіліно загадати бажання. Треба погласкати носик, загадати бажання та кинути монетку, щоб монетка потрапила в цю сіточку і попала вниз. Тоді значить, що твій намір і твоє бажання здійсниться. Яке бажання можна загадувати у нього? Щастя, гроші, любов та повернення до Флоренції. Я вже колись була, погладила його, і я знову во Флоренції. Можна сказати, моє бажання здійснилося. Цього разу буду бажати грошей. <laughs> І так, носик тримо, бажання через ротик і... <gasps> Попала, Наталочка попала! Ну, бажання здійсниться. Клас, клас. Піднялись з Наталкою на саме таке популярне місце. Такий Тарас Відоковий, да, viewpoint на Флоренцію. Не кашляй.
Мене ж в горлі пересохло від того, як ми йшли, як ми піднімалися.
<laughs> Ну, на такий гарний вид піднялися, йшли 20 хвилин через мост, через річку, як то кажуть, та й дошли. Там далеко гори. Тут прикольно, бо тут такі водоспади. Зробили, що тут три яруса, три підйоми, треба піднятися, і всюди отакі штучні водоспади зроблені. Гарно, цікаво, щоб люди зупинялися, дивилися, насолоджувалися, бо підйом такий. В жару я б не хотіла тут підніматися, ось так скажу. А зараз у нас холодно, дує вітер, підходити можна. Ну, мадама вже жде, щоб я її сфотографувала. Така красива, така нарядна, но. Ми повернулися з Флоренції. Наталка жива? Жива?
Жива, я пережила. Ні, насправді було дуже класно. Дякую Аніці за подарунок.
Да-да-да, це мені.
Да. Ну, єдиний мінус, ну, ми кажемо це всім зараз, так, це натовпи.
Запізнення автобусів.
А я про натовпи туристів.
Кому що, кому що.
Тому що, ні, я про натовпи туристів, тому що їхати зараз, як ми поїхали в час пік просто відпусток людей, це треба бути готовим до того, що їх буде там, ну я була здивована, я не очікувала, що буде аж настільки.
Їх дуже багато.
Я знала, що буде багато, ну бо Відомо, бо туристичне місто, одне з популярних, але ну прям настільки дуже-дуже сильно багато. От.
Ну, більше, ніж в Римі, я кажу.
Так, більше, ніж в Римі, або ми просто ще в Римі теж не бачили, <laughs> не були в час пік.
<laughs> Не бачу. Ми отак на людей не дивимося.
Ні, ну ми були пізно просто. Тоді вже там трошки люди порозходились десь по якихось локаціям. Ми поки що те, що ми в Римі бачили.
Ну.
Ну.
Але запізнення автобусів, ви це розумієте?
А це само собою. Ви не розраховуйте на розклад автобусів, не питайте в Гугла, не дивіться на розклад, який пише на зупинках, тому що це все неправда.
То неправда, Google тут не працює.
В них Ні, в них свій автобус. На всіх автобусах, яких ми їздили в Римі, Флоренції, і навіть оцей міжміський, і міські, вони всі їдуть за своїм унікальним розкладом.
Да. Бо дивимось на Гуглі, каже, в 54. Я кажу: "Наталка, в 54 хвилини наш автобус". Вона каже: "Ні, в 57". В итоге він приїхав в 11:20, 11:16, щось такого.
Так.
І не мені, і не їй. Свій розклад. Але було гарно. Ми прийшли до висновку, що треба взяти машину і подорожувати Венецією. А зараз ми повертаємося, і я кажу Наталка: "Наталка, ми як місцеві. Ми знаємо дорогу, ми знаємо, куди треба йти. У нас навіть питають дорогу, куди йти, бо ми виглядаємо як свої такі. Да. <laughs> Так що ми покатались на метро, на трамваї, на потязі. Ми на всьому покаталися, на всьому, що можна було. Ми <laughs> Так, именно.
Чим можна було покататися в Римі? І в околицях.
Але класно то, що квиток коштує євро 50, і він дійсний, переходимо дорогу, і він дійсний 90 хвилин. І то есть це класно, ви можете пересідатися з потяга на метро, на автобус, і не треба купувати новий квиток. І дуже класно те, що в Римі, так як і в Мілані, можна платити за проїзд метро просто картою. Підходите до турнікетів і прикладуєте карту. І все. І так навіть вигідній, бо якщо ви покупаєте квиток такий нормальний в автоматі, то він на 50 копійок дороже, бо за картонік. Так що ми платимо картою. Якщо хтось пристане, будемо показувати підтвердження з карти, що ми заплатили. Так, і їдемо додому.